Усім привіт, мої друзі дорогі! Вас вітає канал Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 22 березня сьогодні 2025 року. У цьому році я буду сіяти томатики сьогодні. Заздалегідь, як я вам раніше показувала, я зробила парничок отакий во. Я сюди внесла нітроамофоску, перекопала. Я роблю такий парничок, ставлю заздалегідь десь за місяць, якщо є час, за 2 тижні, за тиждень навіть можна. Перекопала добре все, пересипала нітроамофоскою, добре переволочила, поприбирала усі бур'янці, щоб не залишалося корінців. Якомога більше збирайте бур'яни, щоб корінці там не залишалися, щоб потім, коли зростає розсада, щоб було менше бур'яну зростало. Він все одно буде рости, але набагато менше. Спушила добре земелечку, накрила парничок плівкою. Плівка у мене сотка, рукав двойний, двойна. В цьому році я двойним буду накривати. Притискаю воно цеглинками, щоб туди повітря якомога менше, ну, туди якомога менше повітря було усередині самого парничку, щоб земелька була наразі тоді, коли я вже висіваю насіннячко, щоб вона була тепленька. Але якщо заздалегідь це не зробили, то треба буде полити гарячою водичкою, коли посієте насіннячко. Але це робиться лише тоді, коли насіннячко сіється сухим, а не пророщим. Я ніколи насіння томатів не пророщую, не своє, не покупне. Я буду багато сіяти і в парничок сортів, багато сортів і буду сіяти і на підвіконні, бо в мене я торгую насіннячком томатиків, в мене дуже багато, і місця і на підвіконні є, то я там висіваю, і на городі ось в парничок висію, тут є місце, всюди, всюди, щоб було і там, і там. Так, тепер ось я вже відкрила свій парничок. На дворі зараз біля 10 раночку і 11 градусів температура у нас. У нас уже не передають, що будуть заморозки, але навіть якщо буде і там -1 вночі, то чи -2 навіть, цієї клійонки, накрита клійонкою буде парничок, нічого страшного розсаді не буде. Це вже за багато років в мене вже перевірено. Так, в принципі, робили і моя бабуся, і мої тато з мамою, то і я так роблю. Але й прислухаюся до других порад, звісно. Щось я вам раджу, щось ви мені радите, щось ми будемо разом так і робити. Друзі, я нікого не повчаю. Мій канал є більш розважальним, тому не пишіть, будь ласка, поганих коментарів, бо вони все одно будуть видалені. Я нікого не повчаю на своєму каналі, я тільки ділюся. Отак от я зробила, отак от я і роблю, отак от я показую вам, як воно є. У минулому році я висівала насіння 15 березня.
У позаминулого <clears throat> на початку квітня. І великої різниці я, в принципі, на зростанні розсади не побачила. То у цьому році я вирішила отаку сіяти. І ще одне. Ніякими місячними календарями, ніякими посівними календарями, ніяким не по сонцю, не по Юпітеру, не по бабкам, не по діткам, не танцюю з бубнами перед оцею розсадою. Я це все не признаю. Коли в мене є час, тоді я і висіваю. Так само і так само я все висаджую у відкритий ґрунт. У мене теплиці нема, в мене все в відкритому ґрунті, то я нічого, друзі, ніяких оце забобонів я не придержуюсь. Коли в мене є час, тоді я це і роблю. Але все одно треба сіяти насіннячко томатів не раніше, ніж ну, максимум за 60 днів до висадки. Це так, бо я обично висіваю так, щоб було, щоб я вже десь на 15 травня, ну приблизно 15 травня, <clears throat> щоб я вже висаджувала розсаду у відкритий ґрунт. У мене багато томатів зростає і під захисною плівкою від сонечка, верніше сіткою, і на відкритому сонці все в мене зростає, низькорослі, високорослі, то отаково. Так, міжряддя я вже зробила. Я зробила сапкою 10 сантиметрів ряд від ряду. Так, сьогодні тут іменно в парнику я буду висівати як своє насіння, так і покупне, так і покупне з магазину, так і покупне від колекціонерів. На бумажечки я отаково на листику я написала почергово, які я буду висівати, отаково у бороздочки. Погляньте. Зараз я не буду поливати, буду поливати, коли посію вже. І буду перетинати отакими паличками. У мене тут на кожній паличці маркером, який не змивається водичкою, написано цифра. От така, ну там 25, 27, перший, другий. І так само у мене на аркуші написано такий-то, такий-то сорт, от сержант Пеппер, 12 номер. От я буду коло нього ставити таку паличку з 12 номером. Друзі, це палички, каву перемішують обично. Я замовляла дві великі пачки. Воно було недорого, це ще років зо два чи зо три тому. І оце я ними користуюсь. І отаково я буду висівати. Висівати буду не дуже густо, так, щоб воно і проросло. Тим паче, друзі, все одно треба трохи густіше у парничку висівати, ніж на підвіконні. На підвіконні трохи друга і температура, і трохи, ну, трохи все по-другому. То у парничку трохи густіше, ніж на підвіконні треба висівати. Ну, я так роблю. Можна потім ліпше прорідити, ніж воно не зійде. І, друзі, я ще раз наголошую, ніколи не пророщую, потім я не пікірую. Оце як посіяла, так воно в мене зростає і аж до висадки у ґрунт уже, ну, отаково. Друзі, зараз я вам оце все розповіла, потім обов'язково все буду ділитися, друзі, бо багато в мене підписників, які тільки починають, тому я отаково розжовую, скажімо так, і в ротика кладу, бо, ну, багато людей багато чого не розуміють. Я такою теж колись була, і я це дуже розумію, тому для мене це важливо показати і розказати людям, як я роблю почергово. Отаково я посію, потім все це я за <clears throat> всі ці рівчачки я добре попритискаю. Зараз буду все показувати вам.
Так, вибираю паличку з номером 1, встромляю її і висіваю перший номер. Не дуже густо, ну і не дуже далеко. Для того, щоб кожен кущик зростав іменно так, щоб йому було хватало місця, щоб він добре зростав до висадки в відкритий ґрунт. Так, тепер другий. І беру другу пачечку. Ще раз наголошую, друзі, я ніколи насіння томатів не замочую, не знаю, у мене завжди сходить. А якщо там якась насінина не зійшла, ну, я думаю, кінця світа з цим не буде, це точно. І отакого засіваю. Якщо десь якась закотилась не туди, куди треба, то я отак прибираю її. І так буду до кінця, поки. Ні, ще, друзі, ще до <clears throat> вже третій ось. Оп. Так, третього в мене дуже мало насіннячок. Але все одно я вирішила його висівати теж у відкритий ґрунт, отакого в парничок, щоб швидше було мені. І тут насіння таке, дивлюся, непогане. Отак. Все. Отакого, друзі, я посіяла. Тепер беру просто руками. Якщо камінчики отакі, то дроблю. Отак, просто я отак зачиняю їх.
Так, щоб земелька пухкенька була. Якщо буде пухкенька земелька, то рихла, то вони добре будуть сходити. Так, тепер отаково якомога так сильніше притискаю. Це мене, кстати, навчила моя сусідка тютя Ніна. Вона дуже класна, мені подобається моя сусідка, вона багато мені таких порад дає. Але багато чого і в мене питає, хоча набагато мене старша, це вже жіночка у віці, але ну, дуже класна жіночка, дуже полюбляю її як сусідка, вона для мене найкраща. Все. І отаково я буду усе-усе робити. Тобто в мене на кожному буде написано сорт, тут як воно буде вилазити, між рядочками обов'язково буду просапувати. Ну, це, друзі, це трохи пізніше. Наразі от так я зроблю аж до кінця, потім покажу, що я буду робити. І ось погляньте, я взяла отакий дрючок і зробила такі надсічки 10 см. Один, другий, третій. І ото я так рядочки робила сапкою. Дуже гострим кутом. Отакова у мене сапочка, отака невеличка, але дуже вдобно таким гострим кутом робити такі рівчачки. Воно раз, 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 раз і все. І все, друзі, робиться. Все, ото я буду зараз до кінця сіяти, потім обов'язково покажу вам, що буду робити далі.
Все, друзі, все я засіяла, усі сорти в мене посіяні. Все я добре попритискала зверху руками отаково. Якщо є якийсь валік такий, який можна покатати отак по земельки, то взагалі отака класна штука, бо в мене немає, я не знаю, де його придбати, бачила у других блогерів. Це дійсно класна штука. Притискається земля для того, щоб сама рослинка не виходила із зернятком зверху. Я думаю, всі бачили таке, коли рослинка виходить і зверху, наче в шапочці, оце таким, це зернятко. Воно буває сходить, злітає, а буває рослинка не в змозі його скинути. Ну, це не добре, це вже рослинка, ну, не піде до рісту, її вже треба буде викидати. Ну, то отакого. Отак я висадила. Це в мене самі такі мої найкращі сорти, які я придбала, які мої були ще з минулого року. І другий парник у мене дуже великий буде парник у моїх знайомих. Я там попросилася, вони не саджають огород, і я собі, вони мені кусінчик дали. Ну там, вибачайте, там знімати не можна, вони воєнні, тому ну причини, коротше, от такі во. Знімаю, я показую іменно на цьому парничку, що в мене в дворі, в мене в городі знаходиться. Бо в мене сортів, ну, просто отакого дуже-дуже багато, і вмістити в цей парник, вмістити на всіх підвіконнях в мене місця б і не хватило. То отак.
Все, оце я посіяла. Наразі вже біля 12-ї дня. Я дуже ретельно робила, в принципі, у мене ще були там роботи, я робила, і отакого засіяла. Тепер одна моя підписниця радила у коментарях, щоб не було чорної ніжки, поверху присипати трохи попілом. Я такого не робила, але дуже добра порада. Я вважаю, що вона дуже, дуже добра порада. У мене ніколи такого не було, не з моєю землею, не на підвіконні, коли я висівала насіннячко. У мене такого, слава Богу, не було. Але ну, ліпше заздалегідь це зробити, щоб його і не було надалі. То я трохи попритрушую оце зверху і залью, хоча я і підігрівала земельку, ну як підігрівала, у мене був накритий парничок заздалегідь, але я все одно буду сухі насіннячки, які посадила, я буду зараз заливати гарячою водою. Я ось набрала в лієчку не окроп, друзі, і не тепленька. Я так коли... Зараз, друзі, отак, коли встромляєш руку, вона якби гаряченька, але тримати можливо. Отак, я тримаю, але вона гаряченька моїй руці. Оце так я завжди роблю. Це так мене навчили ще мої батьки. І, ну, я далі так роблю. У мене виходить. Ну, хто не бачив мої відео з минулих років, полистайте, подивіться, в мене завжди добрі врожаї і розсада добра. Всі ті роки я торгувала розсадою. Ну, на жаль, в цьому році не буду. Та не то, що, на жаль, немає часу. У мене трохи другі діла. І в цьому році я лише насіннячком торгувала. Ну, то отакого.
Попіла беру трохи. От такого. Потім ще буду вдобрювати розсаду, підживлювати. То вже трохи пізніше будуть, друзі. Обов'язково кожне підживлення. Як буду вперше відчиняти, клійоночку знімати, дивитися, там буду все-все вам, друзі, все буду показувати. І багато попілу теж не треба. У нас в Дніпропетровській області земля кисла, тому ми користуємося попілом постійно в городі. Він нам, наоборот, ну, дуже класне підживлення. Тепер добре поливаю, бачите, аж пар іде, отакою гарячою водою. Це я залью добряче. У мене цієї лейки на цей кусінчик в мене буде досталь, я думаю. І зачиню. І буду вже відчиняти через декілька днів, коли я буду дивитися через клійонку, що буде з'являтися сама розсада, самі паросточки. От кого.
Так. Ну, ні, друзі. Ще скоріше за все, я залью ще одну лієчку ще водички я залью, а потім буду зачиняти і вам покажу. От така красота, друзі, в мене получилася. Все я добряче залила, як тільки водичка повністю війшла, щоб вона там не застоювалась. Переливати, кстати, розсаду теж не треба. Це треба добре залити в самий перший раз, бо відчиняти я буду уже тоді, коли подивлюся, через клійонку воно обов'язково видно. Так придивитися, воно буде видно. Я буду через деякий час заглядати, і як побачу перші паросточки, то я буду вже відчиню, подивлюся, як воно там, що воно там, і вам обов'язково покажу. Так, клійонкою я зачинила дуже добре, попритискала цеглинками з усіх боків дуже добре. Ось погляньте, я вам все-все показую завжди. От з усіх боків прям дуже-дуже добре, щільно прям. І з усіх боків ще понасипала земелькою, позасипала повністю, щоб повітря туди всередину парника не поступало, щоб туди холодного повітря, щоб там холодного повітря не було, щоб там було лише отак от тепло-тепло. Сонечко буде гріти. Наразі тільки що дивилася на градуснику, вже 21 градус на термометрі. Ну, то така температура така у нас. На слідуючому тижні у нас на Криворіжжі обіщають дощики. Ну, то й добре, хай ідуть, на земельку треба дощики. На дерева, на кущики, на усе-усе. Ну, скоріше за все, може завтра я буду вже обробляти сад. Я дивлюся, ви знаєте, я дивлюся за абрикоску, як тільки вона почне от-от наче розпускатися, то буду обробляти. Бо я дивилася на сусідську абрикосу, вона більш на сонці, то вона вже така, що можна обробляти. На свою, моя абрикоска, вона більш в тіні, воно там знаходиться. Ну, нічого, друзі, я, скоріше за все, з завтрашнього дня почну обробляти. То вам обов'язково теж покажу. То от, друзі, я посіяла, хай воно то насіннячко там, щоб йому було теплесенько, хай зростає. По мірі того, як воно буде там земля підсушуватись, я буду поливати. Поливати буду вже, друзі, вже обичною водою з крана, холодною, не відстояною, не підігрітою. І буду там підживляти. Обов'язково покажу вам все-все-все. Друзі, дуже вам дякую за перегляди, за дуже теплі слова в коментарях. Ну, надіюся, всім я все ясно роз'яснила, як це роблю я. Нікому, і ще раз кажу, нікому нічого не нав'язую, нікого не повчаю, я тільки показую, як це я роблю. Тому я нічого не перекручую на камері.
Нічого не вирізаю, я все показую поступово, як я роблю. Всіх вас люблю, ціную, всім великих-великих врожаїв, теплого та ясного сонечка. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Всім всього самого-самого. Слава Україні, друзі!